Вітаю, друзі! Ви на каналі Оле Авто. Ми займаємось привезенням автомобілів за кордону, але також іноді публікуємо автомобілі від власників, які звертаються до нас за рекламою своїх автомобілів. Цей автомобіль був привезений власником для реклами. Людина хоче продати свій автомобіль власний. Subaru Legacy, дванадцятий рік, два і нуль дизель, механіка, шестиступка. Автомобіль дуже комфортний, автомобіль обслужений. З дві тисячі вісімнадцятого року він в одних руках. З дві тисячі вісімнадцятого року він привезений з-за кордону. Автомобіль має камеру заднього виду, автомобіль має два комплекта гуми, автомобіль має підігрів сидіння, шкіряне мультикермо, автомобіль має працюючий клімат, електроскладання дзеркал, повний електропакет, дуже зручні сидіння, вони в чехлах, але вони без пошкоджень. Тут у нас все в ідеальному стані, тут також власник автомобіля досить такий компактний дядько, не невеликого росту, тому сидіння не просижені, не замучені, не зачухані. Електроскладання дзеркал, автомобіль має підігрів сидіння, шестиступочка, камера заднього виду, датчик світла, датчик дощу. Має автомобіль два ключика, двісті тринадцять тисяч пробігу. Технічно автомобіль без зауважень, він обслужений. Я в опису на відео розпишу все, що робилося по цьому автомобілю. Технічно, дійсно, автомобіль без зауважень. Він дуже комфортний, він дуже зручний, в ньому дуже багато місця. Клімат в автомобіля працюючий, кондиціонер працюючий. Пішла нагрузочка на двигунчик і компресор запрацював. Питань по автомобілю технічних ніяких немає. Камера заднього виду також працює. Дуже в класному збереженому стані цей автомобіль. Заглянемо під капот. Покажу, покажу вам, в якому стані там двигунчик і як він працює. Отже, опори тримають, капот не падає, він тут у нас без зауважень. От така от робоча технічна зона, скажімо так, він не митий. Оптика автомобіля рідна, не мінялася, лонжерончики ціленькі. Двигунчик працює ідеально, стакани в автомобіля ціленькі, рідненькі, не ржаві. Крила в автомобіля не кручені.
Тут є захисна така, такі накладочки, проємчики захищені, тому таким чином буду пробувати вам показувати е, болтики, е, що крило не знімалося. Ось Subaru, бачите, все в оригіналі. Працює двигун досить тихенько, без зауважень, без додаткових якихось шумів, роліків. Все дуже в класному стані. Є відмітки про заміну мастила. Обслуговувався автомобіль виключно на Subaru центрі у Вінниці, який знаходиться, до речі, поряд з нами. Хто знає з вінничан, той знає. Дуже комфортний, класний автомобіль по гарній, адекватній ціні. дванадцятий рік, два нуль дизель, вісім двісті. Така буде вартість такого автомобіля. До речі, нагадаю, у нас працює доставка. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставочку, якщо у вас немає можливості приїхати особисто, забрати цей автомобіль. Давайте перейдемо до стану кузова, і я покажу, в якому стані цей автомобіль. Автомобіль в Україні тільки технічно обслуговувався. В якому стані він приїхав по кузову, такий він приїхав за кордону. Капот автомобіля не фарбований, сто двадцять дев'ять мікрон. Крилишко автомобіля переднє праве не фарбоване. Двері праві передні не фарбовані. Двері задні праві не фарбовані. Арочка автомобіля фарбована, але без е, кримінала. Тут якби є якась, ну, може якась царапинка була, а можливо за рахунок того, що двісті двадцять мікрон. Тут у нас пластмасова накладочка і понизу ляда фарбована. двісті мікрон без шпаклівки. Я думаю, що напевно тут якась була історія незначна по цій частині. Далі арочка ліва не фарбована, абсолютно немає зауважень. Двері задні праві не фарбовані. І передні ліві не фарбовані. Крилишко автомобіля, ми пам'ятаємо, воно не знімалось, не крутилось, але має незначне підфарбовування другим шаром. Капот автомобіля не фарбований, криша автомобіля не фарбована.
Отже, ми розглянули з вами Subaru Legacy. дванадцятий рік, автомобіль обслужений. Я в опису напишу все, що по автомобілю робилося. Технічно обслужений автомобіль. Автомобіль з двома комплектами гуми і на дуже класній комплектації. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтесь за номером телефону. Я з радістю відповім вам на додаткові запитання, якщо вони у вас виникли після перегляду даного відео. Нагадую, у нас працює доставка. Якщо не маєте можливості приїхати забрати особисто цей автомобіль, ми з радістю доставимо вам цей автомобіль вам під дім. Номер телефону буде вказаний на екрані. Якщо якихось у вас виникли додаткові запитання, з радістю відповім вам. Телефонуйте. Дуже гарний, обслужений, класний автомобіль, сімейний, великий та компакт, е, комфортний. До зустрічі!